Говори, говори, да, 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 да.
Всім привіт, а сьогодні я знімаюся на каналі Хлєбстера. Сьогодні я буду відгадувати, що мені дав Хлєбстер.
Так, і я знімаюсь тут теж. Я вже підготовив для мого брата декілька емодзі. Е, для вас воно буде появлятися на екрані, отак от. А емо, щоб це, м, як сказати, міг побачити мій брат, я, мог, я буду йому присилати по телеграму. Так що можна починати. Перша категорія — це в нас аніме, мультфільми, фільми. Вот перший емодзі. Ну що, що це?
І це дом сова.
Правильно, це мультик "Хата сови". Наступне. Ну, було дуже швидко, але наступне. От такі емодзі. Бери телефон. Хм, ти зможеш відгадати? Що це, що це, що це?
Е, мо-
Мультик, фільм, аніме, серіал. Ну, мені здається, це дуже легко. Ну що це?
Це головоломка.
Правильно. А яка часть?
Друга. Перша.
Правильно. Ну, ти молодець, як ти так відгадуєш швидко? Переходимо далі. Не отакі емодзі, мені здається, це дуже буде легко. Що думає на мій братик?
Ем, атака і чо, е, людина. Атака титанов.
Правильно, я, я, як ти зна... як ти відгадав?
Потому что я все знаю.
Там тобі нічого не підказує?
У меня только есть, я не вижу причин.
М, Ладно, ми переходимо далі. Наступне це передостаннє. Що це може бути? Отакі.
Клинок рассекающих демонов.
Е, Як, як ти, ну, ти як ти це зрозумів?
Ну, тому що там нож, оце може клинком рассекающих і демонов.
Я так з тобою, з тобою не интересно играть. З тобою не интересно. Останнє із цієї тега- кат- категорії, категорії.
Категорій.
Що це? Ну, такий смайлик мені. з- Ну, там перший не дуже зрозумів, але другий, думаю, це аніме. аніме.
Це аніме.
Ну що, ну що, ну що?
Академія героїв.
Ти знаєш таке аніме?
І
А як ти зрозумів?
я видел в ютубе.
Ти так тихо кажеш. Ну, Що ти там робиш? Нема в нього нічого. Максимум це. Діловий пельмень, що? <laughs> Далі, наступна категорія.
Секунду.
Наступна категорія. Наступна категорія — це герої, персонажі і всякі люди.
Эдисон.
Отаке. Я з собою більше не граю. Наступний отаке емодзі. Ну, мені здається, тут теж треба чуть-чуть подумати. Тик, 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 тик. Это персонажі. Персонажі із
Аниме.
там мульт.
Тандиро.
Правильно. Наступний персонаж. Наступний. Отут точно треба подумати. Таке ти сразу не вгадаєш. Ну,
Отель, отель,
не вгадаєш. Ти не знаєш його ім'я.
отель. Король демонов.
Так.
Спящие острова.
Ні. Це король демонів. Це король демонів, но не из того мультика. Король демонов.
Майкл Джексон.
Да. А хто похож на Майкла Джексона?
Он сам.
Правильно.
А!
Кор- Ты правильно сказал, король, король демонів.
Кстати, да, вот этот смайлик мне очень... Этот первый, очень как-то напомнил. У меня прям флешбэк какой-то появился Мудзана.
Вот и чого я і взяв. А що ти сразу не сказав?
Просто кровь. Вот эти два я начала понял, а первый я Мудзан, а второй кровь я, я что-то протупил.
Він же...
Я бо... Знаешь, это боязнь ошибиться.
Там у тебя бесконечно попыток, пока ты не сдашься. Наступний. Ну, так і тут, якщо трішки подумати.
Отель Хаген.
Так, а що за персонаж?
Хаски.
Хаск, правильно.
Хаск.
Молодець. Далі. Останній персонаж цієї категорії, тут треба подумати.
Коллекционер.
Можна закінчувати відео, я все, я не знаю. Країна. Ну, тут теж дуже легко, бо Канада — це дуже легко.
Канада.
Ладно, а третє, тобі, тобі треба подумати. Погнали далі. Третя країна, бери телефон. Ну, <laughs> да, це Америка.
Америка. США.
Америка. Погнали далі. Четверта країна. Куди пішов?
Японія.
Правильно. Остання зараз буде країна. Остання країна. Бери телефон. Sit down.
Please.
In sofa.
Франція.
Правильно.
Франція.
Франція. Наступна категорія це, о, як сказати, е, предмети із школи. Речі із школи. Погнали. Перший урок, перший, як сказати, е,
Це я досліджую світ.
ні.
А я- це фізика?
Ні, воно показує, де ти знаходишся.
Карта?
Да, карта.
Коада?
Ні.
Компас.
Так, з компасом.
Карта, компас. Блін.
Воно показує геолокацію.
Біологія?
От геолокація. Геолокація.
Географія.
Пр... Як?
Географія.
Правильно. Даже навіть зрозумів. Е, другий урок. А ми продовжуємо. Доброго дня. Ой, до...
Доброго дня.
Доброго ранку.
Фізкультура.
Як?
Фізкультура.
Та йди ти. Далі. Доброго ранку.
Ні, я ще поспати. До побачення.
Давай, там буде легко.
Я досліджую світ.
Правильно, я Д С, природа. Так.
Я, я досліджую природу.
Стоп, нам треба повбирати. Тут на столі грязно. Щас я так. Оп. О, так лучше. Наступний. Передостанній, да? Подожди.
Ні.
Передостанній.
Так.
Всього в кожній кате- категорії по п'ять е, таких приколів. Так, а, стоп, я не добавив.
Мистецтво.
Я навіть цей не добавив емоції.
А. Мистецтво.
Ну от, які були смайлики. А, він вже вгадав.
Октябрь.
Далі. Це останній з цієї категорії. Наступна категорія буде ігри.
Ігри?
Ігри. Може, ти сядеш, тебе, тебе не бачно.
І. А. Ой. Ага. Музика до ре мі фа соль.
Фасоля сі. Наступна категорія ігри.
Ріф.
<laughs> Так. <clears throat> І наступне. Сантехник вбиває гриби.
Шауша. Маріо Тайм. Маріо Тайм. Маріо Тайм.
Да правильно. А, я себе чуть руку не... А. Наступна гра це буде п'ять секунд.
Растение п'ятий зомби.
Е, так, це...
Пі... Ой, е, растение проти зомби. П'ятий зомби.
Так, це були рослини
Проти зомборей.
зомбі. Так, а в нас вже третій. Це передостанній, не передостанній. Третій. Так, третя гра. Тут буде важко, тому що я не придумав, як можна поставити. Так що. Там.
C S G O.
Я хотів так зробити, ні. Там дівчина з бітою і хлопчик з. <clears throat>
Для бар'єрів.
Угу.
Roblox.
Що? <laughs>
Ем, Майнкрафт.
Майнкрафт? Серйозно? З бітою і з пістолетом?
Бравл Старс.
Правильно! Там, да, да, там було важко відгадати. Бібі і Кольт.
А, я думав, це Шелі. Або такі.
А там нема пістолета, як котрий отак в ту сторону. Я хотів Шелі поставити. А в нас передостанній емодзі. Передостанній. Що?
Ходіоді.
І це останнє в нас емодзі. Перед тим як.
А один.
А?
А один.
В смысле?
А один.
Да, це гра, де треба
Надо ем, ем, джин до вигадати или з якої гри, і джин до, до вже ну, вгадати, і там треба відповідати да чи ні.
вигадати персонажа.
Ні. А он буде з- запитати вопроси.
Да, і це був. Це був питання.
Питай.
Це були останні емодзі. Ми повинні попрощатися так, як і прийшли. Доброго ранку, свисти! Давай вже попрощаємось.
До побачення, мої друзі улюблені.
Друзі, ми вас любимо. До зустрічі, до нової хлібці.
Хлібці. І, куш, і куштуйте хліб з маслом.
Куштуйте хліб
З, вас, з маслом.
з сиром.
Ой.
До зустрічі, хлібці.
До зустрічі. До зустрічі.
Підходь у столу. Столу де є.
А.
Да, точно.
Наші квадробі скажи, ми бачимося.